Миру Божого, дорогоцінні. От ви знаєте, після просмотру кліпчика про Марію Магдаліну мені захотілося поміркувати над тим, як ми служимо Богу, яка у нас справжня любов до Христа. Тому що, от дивіться, Марія Магдаліна, вона, Ісус Христос вигнав з неї сім бісів, вона була одержима бісами. Но що вона потім зробила? Вона пішла і стала займатися своїми справами. Ну, подякувала Христу та й подякувала. Ні. Вона почала, пішла за ним, вона служила своїм майном. Вона була заможня жінка. І вона служила йому любов'ю, щирістю. Вона не думала про себе. Вона все своє майно, все своє е, любов віддавала Христу.